9 років тому українські студенти вийшли на центральні площі своїх міст, щоб вибороти право на європейське майбутнє.
Протягом усього часу ми поступово йшли до втілення мрії про вільне життя.
Ми рухалися до створення країни, в якій можна будувати майбутнє.
Ми виходили на мітинги, писали законопроекти, навчали молодь та розвивали культуру.
Ми росли та навчалися. Ми хотіли стати гідним прикладом для своїх дітей та війти в історію нової України.
Ми мріяли подорожувати, розповідати іноземцям про смачні херсонські кавуни, про високі кримські гори і тепле Чорне море.
Усі мрії зруйнувала Російська Федерація.
Ми поїхали за кордон, але не з розповідями про гори та море, а із запитами від морпіхів на старлінки і тепловізори.
Ми стали прикладом для своїх дітей, але у лавах Збройних сил України.
Ми стали прикладом, але в серцях матерів загиблих воїнів світла та думках наших дівчат та хлопців.
Так сталося, що українці протягом століть вимушені віддавати власні життя та здоров'я, щоб бути вільними.
Віддаємо зараз і ми.
У 2014-му сотні хлопців і дівчат загинули з вірою у краще.
У 2022-му десятки тисяч чоловіків та жінок творять майбутнє вже тут і зараз.
Багато барв розсіяла війна.
Але не розсіяла вона нашу віру та жагу до свободи.
Ми українські студенти!
І ми зробимо все, щоб завершити те, що почали наші пращури.
Україна буде вільною, і жодна держава-терорист нам цьому не завадить. Слава Україні!